Вітаємо, це клуб «Хвостики», а це манюнька Долі. Долі дуже зачекалась на свою сім'ю. Зараз Долі приблизно 7 місяців. Вона дуже дружня, активна, весела, компанійська. Долі потрапила до нас ще в вересні місяці і досі не знайшла свою родину, хоча всі братики та сестрички вже давно прилаштовані. Народилась Долі в Одесі. Там, де вона народилася, люди грозилися їх вивезти чи отруїти, тому їх було врятовано нашими друзями, волонтерами. І так вийшло, що дуже швидко всі прилаштувалися, залишилась Долі та її сестричка. Сестричка поїхала жити у Францію. А Долі ось сидить, ніхто її не помічає, хоча вона неймовірна дівчинка. А вона виросте 15-20 кілограмів, дуже-дуже гарного окрасу, ось такою полосочкою, дуже дружня, вона обожнює іграшки, обожнює людей, знає, як жити в домі, навчена до вигулу, звичайно ж, оброблена, вакцинована. Дівчинка зачекалася, і ми дуже хочемо, щоб ви звернули увагу на цю неймовірну красуню, адже це неможливо, щоб такі компанійські, класні, дружні діти так довго сиділи і чекали в притулках. Зверніть увагу на Долі, зателефонуйте, приїдьте, познайомтесь, пограйтеся з цією дівчинкою, поставте вподобайку, напишіть коментар, яка Долі мила та чудесна, як ви їй бажаєте знайти родину. Допоможіть цій неймовірній красуні, милій, маленькій дівчинці знайти свою люблячу сім'ю та прожити щасливе життя. Чуть-чуть балуйся, чуть-чуть балуйся, чуть-чуть балуйся.